Ще є така тенденція нашого часу, проявленість, да? І проявленість — це взагалі не бути такою хорошою дівчинкою для мене, да? Тому що раніше люди мене знали тільки з цієї сторони, а й бути такою жорсткою, бути грубою, наприклад, по відношенню до своїх дітей. Я отримую на роботі чи від людей, інших дорослих, да, якесь навантаження психічне, а потім зриваюся на дітей. І, ну, я це не виношу в блог, але я хочу сказати, що так, я буваю жорстока, і це мені якби і не подобається. Я поки що не знаю, що з цим робити. Я буду це досліджувати, і коли я зрозумію, що з цим робити, я вам розповім. Добре?